Стрибнути вище голови і зробити неможливе. Київське «Динамо» проведе матч-відповідь проти Бенфіки у Лісабоні після формально домашньої поразки нуль два. Чи здатна команда Луческу на диво? Та чи спроможна вона нав'язати свою гру португальцям? В іншому випадку шлях в Лігу Європи. В цьому відео пропоную ознайомитися з останніми новинами перед матчем та послухати, про що говорили учасники гри напередодні. А я нагадаю, що наші партнери, компанія «Паріматч», закликають дотримуватися відповідальної гри. Пам'ятайте, що азартні ігри – це лише розваги, а не спосіб заробітку. Паріматч – вболівай серцем, грай головою.
Ми хочемо завтра показати гідну гру, гра, яка відповідає Лігі чемпіонів. Та ми, звісно, будемо агресивні. Я гадаю, вважаю, що ми показали гідну гру першому, першій грі, але не забили свої моменти. У другій грі постараємося реалізувати всі моменти свої.
Динамо має забити три голи для того, щоб пройти відбір. Яким чином? Чи ви вважаєте, що ви вже виявили? Які зміни будуть сьогодні? Що ви, чого, на що ви чекаєте від Бенфіки на завтра? Ні, це не три голи, два голи і, і додатковий тайм, як ми вже звикли грати. Останні два матчі в Лізі чемпіонів ми грали як аутсайдери ось так. У додатковий час грали, але це ж жарт, звичайно. На даний момент Бенфіка набагато краще підготовлена, ніж ми. Ми намагатимемося зробити дуже, показати дуже добру гру і, і, і підготуватися до українського чемпіонату. І побачимо. Буде добра атмосфера, ми буде багато вболівальників, я думаю, і Бенфіка буде грати, як завжди, на найвищому рівні. А в нас дуже молоді гравці, я вже казав це, ми не змогли зробити трансферів, ми не... Вони вже більш двох місяців не бачать свої сім'ї.
тому що їхні сім'ї живуть далеко від них. Для нас це нелегко, але я вже в останній раз казав, ми будемо намагатися робити, забути про все це і сконцентруватися на грі. І я сподіваюся, що ми покажемо добру гру завтра. Проблема не в гравцях, проблема в команді. Команда грає дуже добрий футбол, дуже добре організована, з добрими гравцями, з добрими комбінаціями. Вони вже грали багато матчів у підготовці до підготовці до Ліги чемпіонів. І в домашньому чемпіонаті, і в підготовчих матчах. Дуже добра команда, в дуже добрій позиції, з добрими гравцями. Всі гравці мають дуже високий міжнародний рівень, і я не можу сказати, хто з них кращий. Я можу сказати, що це дуже досвідчені гравці. Це Жуау Маріо, це Жілберто, Грімалдо. Вони більш досвідчені, і інші також з багатим потенціалом гравці. І, і тому я не хочу відзначати будь-кого з них. Рафа, мабуть, найкращий гравець на наступний момент. Для мене сюрприз, що весь час він перебуває тут в Лісабоні, він міг би грати як Бернардо Сілва в якомусь великому клубі в іншій країні.
Ми повинні грати на найвищому рівні з першої секунди.
Yeah, first of all, I want to uh, congrats our, our young team who won uh, last night um, for the World Cup for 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 youth uh, teams, and um, I think it's a great great achievement, and uh, so congrats uh, to them.
Ми добре зіграли в першій грі, але ми тільки в середині плей-офф. Ми відчуваємо, що київське «Динамо» хороша команда, небезпечна, і вони будуть боротися за вихід до кінця. Ми повинні почати добре.
It's, I think it's also um, very good signal for the for the work um, they do in the in the youth department of uh, Benfica.
У нас є перевага грати перед нашими вболівальниками на нашому стадіоні. Тому ми повинні показати, що ми дуже хочемо потрапити в груповий етап Ліги чемпіонів.
So we are very happy about that, and also that some players of our team join.
У «Динамо» є кадрові зміни. Сергій Сидорчук та Денис Гармаш повертаються до складу після одноматчевої дискваліфікації у першій грі. Натомість Луческу втратив інших ключових футболістів. Віктор Циганков та Денис Попов не зіграють через пошкодження.
Наскільки важливо буде участь Сидорчука в атаці і також в захисті? Він, це може бути дуже важливо для нас, тому що ми отримали два голи і, і, і зазвичай в тій зоні, де зазвичай перебуває Сидорчук. І тому я скажу, що тому я і сказав після матчу, що це було е, важливо, але нам не вистачає ще двох гравців, цих Циганков. Ві, він не може зараз грати, він був травмований в матчі з Бенфікою, і Попов аналогічно, він також був травмований. І тому в такій ситуації ми, ми намагаємося створити дуже добру команду і побачимо.
Друзі, пишіть в коментарях, чи здатне «Динамо» на диво та який футбол ви очікуєте від них побачити: прагматичний та від оборони, чи видовищний та агресивний. Підтримуйте українську команду на євроарені і не забувайте про поради наших партнерів компанії «Паріматч». Пам'ятайте, що азартні ігри – це лише розваги, а не спосіб заробітку. Вболівай серцем, грай головою.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.